Привіт, малята! Ви мене пам'ятаєте? Так, я гном-лісовичок, який живу у лісі й дуже люблю гратися. Давайте ви мені скажете, з ким це я вас познайомив минулий раз? Так, своїми друзями. Давайте но ми глянемо і пригадаємо, як звати моїх друзів. Хто пам'ятає, як їх звати? Так, голосний і приголосний. Це у нас голосний, тому що він дуже любить співати. Давайте пригадаємо, як він співає. А, О, У, Е, І, Е. Так? І він завжди на письмі позначається кружечком, так як відкритим ротиком. А це у нас хто? Це у нас приголосний. Що робить вміє приголосний? Так, він вміє свистіти, с, ричати, р, шипіти, ш, жужжати, ж, кректати, к. Так, і в нього ротик завжди закритий. Давайте но ми скажемо, як у нас при вимові відкривається ротик, коли ми вимовляємо звуки К. Так, ротик у нас закритий майже. А давайте ми скажемо такий звук М. Також у нас закритий ротик, так? Давайте ну подумаємо, що це бере участь у вимові цього звуку. Так, і язичок, і губки, і багато повітря нам потрібно, щоб було. Так? Так. Нам вимовляти його як? Важко. Голосний вимовляється легко, а приголосний важко. Так. А зараз приголосний хоче познайомити своїм рідним братиком, близнюком. Давайте ну ми з ним познайомимось. Мій близнючок також приголосний, тільки він вимовляється трішки м'якесенько. Наприклад, я кажу Б, а він каже Б. Він мої звуки робить м'якесенькими. Ми кажемо К, а він каже Кі. Він каже С, я, а він каже Сі.
Йому дуже подобається м'якшати мої звуки, щоб вони були м'якесенькі-м'якесенькі, як подушечка. Так? І ось так наші друзі-звуковички стали дружити вже втрьох. А гномик, їхній найкращий друг, теж ходив завжди і провідував їх. Малята, то що, вам сподобались мої друзі-звуковички? Так, давайте ну ми пригадаємо, як їх звати. Так, голосний, приголосний, м'який приголосний. Приголосний, звичайний, позначається у нас однією паличкою, а приголосний м'який позначається двома паличками, тому що він спить на двох подушечках. Але ви нікому не говоріть, що він спить, що він краще спить, ніж звичайний приголосний. Так? Все, малята, до зустрічі! Дуже радий був з вами познайомитися. Всім вам бажаю успіхів і гарно навчайтеся.